Привіт! Поговоримо про те, як будувати здорові стосунки, навіть якщо ти не відчуваєш любові до себе. Якщо тобі знайома внутрішня пустота, внутрішня невпевненість, така порожнеча, це відео зараз буде точно для тебе. І тут дуже важливий момент. Додивися відео до завершення, тому що я розповім тобі дійсно базові, важливі, прості поради, які допоможуть тобі розібратися своєю невпевненістю. Тому що ми з тобою знаємо, що завжди шукаємо кохання зовні, але насправді все починається з внутрішнього відношення самої до себе, самого до себе. Я дам тобі дієві поради, тому дивися відео до завершення. Ти точно заслуговуєш на щастя, ти точно заслуговуєш на внутрішнє кохання. Готова? Окей, починаємо. Перша проблемка, у нас буде 4. Перша проблемка. Ти постійно порівнюєш себе з іншими. І от тут момент, що жінки дуже часто думають, що вони гірші за інших. Наприклад, красивіші, розумніші або хтось успішніші. І це, як наслідок, породжує самокритику і невпевненість. Да? І тут важливо, дивися, порада для тебе. Зразу конкретна порада. Ти маєш щодня помічати свої маленькі успіхи. Ти особливо по-своєму. І тому порівнювати себе з іншими – це те саме, що порівнювати банан і порівнювати яблуко. Хто кращий? Обидва класні, але вони унікальні, вони особливі, вони різні. Давай коротке пояснення, чому так відбувається. Ми сьогодні живемо в етап соцмереж, де люди що? Показують свої найкращі сторони, найкращі моменти. І тому порівнювати себе з чужою вітриною несправедливо. Тобто твоє порівняння, просто зрозумій, що ти йдеш, ти бачиш вітрину другої людини, де все гарно, де все вилизано, де все ідеально, і ти своє повноцінне життя порівнюєш всього лиш з вітриною. Ну, давай ти зайдеш в той магазин, подивишся, що там всередині, походиш там, подивишся, які там ціни, яка там вся організація, а потім вже об'єктивно можеш порівняти. Але якщо ти бачиш вітрину і порівнюєш себе з вітриною, це несправедливо, необ'єктивно. І перестань нарешті вже так робити. Да? Просто уяви, що ти бачиш тільки обкладинку книги, але не знаєш, що всередині, ти її не читала. Це важливий момент, просто подумай про це. Окей, будемо рухатися далі. Перед тим, як я розповім друге, там в описі відео є безкоштовний подаруночок для тебе. Це чек-лист для жінки, яка хоче створити стосунки з класним крутим чоловіком, як їй почати, що зробити, крок за кроком рухатися. Переходь, забирай свій безкоштовний подарунок особисто від мене і користуйся, будуй стосунки своєї мрії. Ну, а ми йдемо далі. Друга проблема, друга важлива така проблематика, яка виникає, це страх близькості через страх бути покинутою. Дуже класне питання, яке треба підняти. Дивись, жінка боїться зближувати з іншою людиною, тому що вона знає, що її можуть що? Зрадити або покинути.
Тобто вона наперед боїться зближення з людиною, тому що знає, що її може що? Вдарити, покинути, да, або відкинути взагалі. І цей страх називається страх близькості. Я боюся підійти, бо мене зараз вдарять. Да? Жінка боїться зблизитись з людиною. І тут важлива порада. Давай так, теж зафіксуй собі. Тобі треба розвивати довіру малесенькими-малесенькими кроками. Знаєш, це як мишка, яка вилазить з нірки. Тобто є нірка, мишка що робить? Вона спочатку носик висунула, да? Потім голову, потім потрішки, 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 вона висовується повністю. Да? Тобто, а якщо стає небезпечно, хоп, вона назад сховалась, і вона майже нічим не ризикує. Але точно варто пробувати поступово розвивати свою довіру. Пояснення до цієї проблематики. Боязнь близькості проходить з чого? З минулого досвіду. Тобто там є точно шрам від колишніх відносин. Або від колишніх відносин з партнером, або ми будемо брати з тобою відносини батьківсько-дитячі, де там тебе дуже сильно підбили і ранили. Це також можливий варіант. Да? Дуже багато питань йде з дитинства. Але дивись, не всі люди будуть тебе ранити. І не всі люди будуть тебе любити. Тому довіру ми починаємо з маленького. І так само ти, умовно, як ранена пташка, ти можеш залікувати свої рани і можеш знову почати літати. Не всі ранені пташки літають, але не всі ранені пташки, да, залишаються на землі. Розумієш? Тобто точно є якесь відсоткове співвідношення. І ти точно зможеш залічити свої рани і попробувати знову довіряти, і попробувати знову літати. Це важливий момент. Дай собі шанс знову повірити, знову довіряти. Це важливо. Так, перед третім, що я тобі хотів сказати, давай так. Напиши, в якому з цих фішок, в якому з цих проблем ти себе впізнаєш в коментарях. Також напиши, що ти думаєш про нашу сьогоднішню тему. Обов'язково лайк, підписка і дзвіночок на канал, щоб отримати сповіщення про нові відео. Вони виходять у мене раз в тиждень. Тому будемо в курсі, будемо на зв'язку. Третя проблема, третя проблематика. Відчуття, що ти не заслуговуєш кохання. Ти особисто не заслуговуєш кохання. Про що це? Багато жінок думають, таку мають вірусну програмку, вавку таку в голові, що ой, я недостатньо хороша, щоб мене любили. Що це мають мене любити? І це може бути через що? Через низьку самооцінку або через негативний досвід з минулого. І тут тобі порада. Дивись. Щодня нагадуй собі, що я достойна любові просто тому, що я є. Я достойна любові просто тому, що я є. Подумай про це, да, подумай, наприклад, знаєш, от Квітка, яка хоче навесні зацвітати, вона не ходить, не бігає, не питає дозволу, вона просто цвіте. Квітка хоч і хоче запустити цвіт, да, вона квітне, все, окей, вона нікого не питає. Тобто вона може собі просто це дозволити. Вона може дозволити сама себе в першу чергу любити і сама собі дати дозвіл розквітати. Тому це важливий момент. Да? Пояснення до цієї проблеми. Самооцінка – це дійсно м'яз. Тобто самооцінку треба тренувати. Навіть якщо в дитинстві тебе батьки любили, все було окей, то самооцінку треба тренувати протягом всього життя. Тому що це дійсно динамічний процес. Якщо ти не тренуєш ціленаправленно свою самооцінку, вона слабшає. Якщо ми не тренуємо свої м'язи, вони слабшають. І ти маєш постійно думати, що ти молодець, що все окей, ти достойна любові. Будеш думати про зворотнє, будеш качати зворотній м'яз. Да? Тому з маленьких кроків ти можеш повернути собі впевненість. Це те саме, знаєш, як навчитися ходити після важкої хвороби. Да, боліла, да, хворіла, але все окей, ти можеш пройти реабілітацію і навчитися ходити знову. Все окей. Тепер четверта проблемка, дуже важлива, дуже класна. Перед цим нагадаю, що там є безкоштовний подаруночок в описі. Точно забирай, точно він твій. Там буде телеграм-бот, перейдеш, клікнеш і отримаєш чек-лист, як будувати класні круті стосунки. Окей? Окей. Проблематика. Надмірне бажання догодити іншій людині. Тут ключове слово надмірне бажання догоджати іншим людям. Надмірне ключове слово. Дивись, про що це? Іноді жінки бояться сказати ні, тому що думають, що їх що перестануть любити, да? Або їх що перестануть поважати. І отут цікавий момент, така порада для тебе. Тобі треба навчитися інколи, давай так, не завжди, я не кажу 100%, ми не говоримо про кардинальність. Тобі треба навчитися інколи ставити себе на перше місце. Золота середина. Завжди кажуть: Андрій, а який баланс? Я кажу, дивись, 51% люблю себе, 49% люблю інших. Але 51 люблю себе, 49 люблю інших. Знаєш, це от як в літаку, коли летять, і спочатку треба кисневу маску одягнути на себе, потім одягнути на дитину. Ми не кажемо, не одягай на дитину. Ні. Спочатку собі, потім дитині. Тобто і про себе, і про ближнього потурбуватися. Тому що це дуже таке чомусь викривлене поняття зараз в соціумі. Пояснення. Дивись, коли ми живемо для інших людей, постійно живемо для інших людей, тільки для інших людей ми постійно живемо, тоді ми виснажуємо себе, як батарейку в телефоні. Фу. Вона сідає повністю, і що вона не заряджається. Тому багато речей ми маємо робити для себе, щоб відновити себе, щоб стабілізувати себе. 51 для себе, 49 для інших. Якщо ти не будеш піклуватися про себе, не зможеш дати енергію, не зможеш дати любов іншим людям. Дуже простий закон, тому оце от надмірне бажання догоджати іншим, викорінюй, працюй, розбирайся.
Окей, на цьому будемо завершувати. Якщо тобі цікава тема саморозвитку, психології, роботи над собою, переходь в опис. В мене є індивідуальні консультації, але в більшості випадків я всіх своїх клієнтів запрошую на онлайн-курси, які також зможеш переглянути в описі. Обов'язково став дзвіночок, тому що відео виходить раз на тиждень, да? Будеш мати класний, цікавий україномовний контент. Окей? Окей. На цьому завершуємо. Гарного дня. Давай!